І дай Бога сам, хто б жов не казав, забув, розриває сабіла полоса. Я тут, а ти поки там, сідай по катай. Ніхто вже нас не знайде, бо нас там немає. Там наверху скрутіть свою музику. Відтяна спортивно сьогодні веся в піджаку, пас, пас нанизу, вам шум підвезу. Вже копи на мигалках. Мигалка. Чи так внизу Врубай і дай по газам, хто б жоп не казав, забув, розриває біла полоса. І я тут, А де поки там, сідай по кота. Ніхто вже нас не знайде, бо нас там немає. От ми уже взлітаємо. На точку за якою ніхто не вертає. Погода сьогодні не льотна, та нас вона не напрягає собою, басу сьогодні куражи, так що збирайся як